Понад півмільйона збитків, завданих підприємцям пунктами державного ветеринарного контролю на державному кордоні та транспорті, виявили працівники Волинської міжрайонної прокуратури з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері. Протягом цілого року підприємцям доводилось сплачувати кошти за послуги, яких давно немає у переліку платних.
Каждый раз при ввозе мясной продукции через таможенный пост наша ферма уплачивала счета, которые мне выставляла Львовская региональная служба за определенные услуги, э, которые, как выяснилось, вообще не надо оплачивать. Эту информацию мне сообщила природоохранная прокуратура. Я надеюсь, что благодаря прокуратуре нашей ферме компенсируют эту переплату.
Як встановили прокурорські перевірки, у рахунки більш як сотні господарюючих суб'єктів у дві тисячі дванадцятому році було безпідставно включено зайві платежі, оскільки службові особи Львівської регіональної служби державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду на державному кордоні та транспорті не привели у відповідність до нової постанови Кабінету міністрів вимоги наказу щодо затвердження тарифів на виконання ветеринарних робіт.
Волинською міжрайонною прокуратурою з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері, з залученням спеціалістів Державної фінансової інспекції у Волинській області проведено перевірку за фактом незаконного стягнення плати за надання послуг Луцьким, Ковельським пунктами Державного ветеринарного санітарного контролю на державному кордоні та транспорті та пунктом пропуску Устилуг Львівської регіональної філії Державного ветеринарного санітарного контролю на державному кордоні та транспорті. Встановлено, що службовими особами цих пунктів на підставі наказу начальника Львівської регіональної філії ветеринарно-санітарного контролю на державному кордоні та транспорті номер п'ятдесят чотири від двадцять восьмого грудня дві тисячі восьмого року незаконно всупереч постанові Кабінету міністрів номер, номер тисяча триста сорок вісім від тридцять першого грудня дві тисячі одинадцятого року стягувалась плата за інформаційні послуги, за послуги з роз'яснення чинних нормативних документів та за послуги з оформлення документів. В зв'язку з цим суб'єктам господарювання протягом дві тисячі дванадцятого року було завдано матеріальної шкоди збитків на суму понад п'ятсот десять тисяч гривень.
Дані за вказаним фактом Волинською міжрайонною прокуратурою з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Наразі триває досудове розслідування.